Чотиризначний код.
Warning, power at seventy-five percent capacity.
Ага. Оу. Це, напевно, на другому.
Steam pressure at two hundred percent normal level.
Оу. Це не дуже добре, мені здається. Йо-майо. Можна я піду звідси? Я не хочу тут більше працювати. Так, де я? А от і чотиризначний код. Я знайшов. Так, два дорівнює один. Запам'ятали. Значить, невідомо один, невідомо, невідомо. Ні, ну шукати різні штуки я вмію, не сумнівайтесь. Ага, це вот де створювали. Це якийсь новий створювали, походу. Чи що? Так, тут а, синус, косинус. Дуже смішно. Так. Три. Невідомо один, три. Не знаю, що це має означати. Йо-моє.
Warning, power at fifty percent capacity.
Іу, недобре. Якось дуже швидко розряджається. У вас що, відепався? Поїхали вверх. А, воно цю штуку. Давай вниз. Ага. До речі, а що буде, якщо я... Що там під низу? Ага, знизу тут а, все на таких дурачків, як я, були створені драбинки. М. А от вихід, до речі. Який, звісно, що <laughs> закритий. Так, у нас є дві коробки. Які, я розумію, треба покласти сюди. Бо по-іншому цю штуку не забереш. Одним словом, гра у мене якось трохи баганулася, і в кінці кінців е- воно захотіло <laughs> працювати тільки так. Тому що якщо блок один стояв так, ну, нормально, ну, то воно просто-напросто не хотіло працювати. Не знаю, як так сталося. Е, щось мені це не дуже подобається. Воно не мало бути так. Твою ж. Такс.
Тепер воно виглядає ще страшніше. Всьо. Головне, що я допригнув, а інші мене не цікавить. Походу зараз все обвалиться. Оу. Так, це не дуже добре. М-м. Вихід. Боже, скільки тут всього. Так. Тут двері, які ведуть сюди. А тут а що? Тут просто електрика. Ну, я, звісно, що можу спригнути вниз. Тут така сама штука, як в мене там була. А я щось поки що цьому не бачу змісту. Так, тут я можу подивитись, що тут. Якщо я пройду сюди. Що ж мене тут буде чекати? Закриті двері. Ну, давайте, може, тоді підемо по сходах вниз, може? Ха, реально нам... Тут а що таке? Ага, тобто тепер я знизу. Це, типу, повністю все те саме, що я тільки що робив, просто, не знаю, покинути. Ну, ми можемо спуститися... Ні, ми не можемо спуститися ще нижче. Ну, тоді тільки наверх. Виглядало, ніби є вибір, а так вибору нема. Time, Space and Matter. Ну от і все, друзі, ми закінчили з вами проходити демо-версію. Якщо ви захочете повну версію, дайте мені про це знати. А на цьому ми будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Прощавайте.